Не повна. У мене є десь приблизно дві столових. Одна, дві.
Я думаю, ти так дивишся, будеш нюхати зараз.
Та, буду нюхати какао.
Чи то какао? Так, все, працюємо. Камера, мотор.
Дубль один.
Кіт, дупель!
О, дубль один, яка, то ти глухий.
Мітлу заховай!
Я сховала мітлу.
Доброго дня, друзі.
Доброго дня, друзі. Все вже в порядку, мітла захована, то вона все тут у нас стоїть <laughs> в кадрі. Починаємо готувати. Сьогодні готуємо шкідливу страву. Тому що там є цукор, ну все шкідливе. Але мені дуже хочеться, Юркові теж, правда?
Я не знаю, що то буде.
Інколи, інколи шкідливо.
Наставила купу стаканів з кефіром, я би їх так випив. А, мука ще є.
Випій, з'їж по-іншому. Сьогодні я буду пекти красий пляцок.
Який?
Красий.
О, тепер почув.
А знаєте, чого красий? Бо, напевно, що кольоровий.
Ні.
Сьогодні я буду пекти мамин пляцок красий. Мама колись пекла давним-давно. Я пам'ятаю, що його з дитинства. Я знайшла її старі записи і буду собі такий пекти. Для приготування красового пляцку мені потрібно цукор, ціла шклянка, Юрко. Ну раз в рік можна, ні?
Ну, не знаю.
Сьогодні можна. Мороз на дворі. Світло, світло виключають, <laughs> світло виключають, в хаті може бути холодно, у нас в хаті не холодно.
Думаєш, від того цукор не підніметься в крові? Угу. Але буде солодко.
Але буде солодко. Темно і солодко. Починаємо. Цукор, як я сказала, кефір мені потрібно дві шклянки. Кожна шклянка має по двісті п'ятдесят мілілітрів. Всі інгредієнти в мене мірені шклянками. Отак, цукру – шклянка. Кефіру – дві шклянки. Однакові. Манка – шклянка. <laughs> Скоро вірш буде. Борошно – шклянка. Олія – пів шклянки.
І опис не треба робити.
Ще, ще мені потрібно дві столових ложки какао, пів чайної ложечки порошку для печива. І ще окремо мені потрібно дві столові ложки борошна. Пізніше я покажу для чого. Змащувати бритванку я буду топленим маслом.
Ші.
Кхі-хі.
Мені легше говорити ші.
Кхі-хі. І ще я додам трішечки цукру ванільного. Там, правда, в рецепті цукру ванільного нема, а я додам. То в мене пу... цукор? Ні, не пудра, цукор. Цукор ванільний. Починаємо перемішувати. Змішуємо перше, виливаємо кефір.
В миску. Треба було прозору миску взяти. Але в мене така. Відставляємо. Додаємо цукор. Шклянка ціла. Додаємо манку. Манна крупа. Таку, яку вам в дитинстві варили з гулями.
Та, то є пшениця. Вищого гатунку.
В дитинстві варили з гулями. <laughs> Завжди пам'ятаю, мама зварила манну кашу, а вона такі гулі мала, каже, їжте, діти. І ми їли. А що було робити?
Так, бо то манка.
То мама казала. Так, перемішуємо все. Перемішали гарно. І таку суміш, ту першу суміш ми залишимо на п'ятнадцять хвилин, але час пройде дуже швидко. Для нас довго, для вас швидко. Не пройшло і хвилі часу, я вже повернулася. Продовжуємо. Я додала цукор, манну, крупу, кефір. Зараз ми додаємо олію, пів склянки, борошно, склянку. Борошно заздалегідь я пересіяла. Трішечки цукру ванільного, пів чайної ложечки. І перемішую гарненько, щоб не було грудок. Розділяємо тісто на дві частини. Так. До однієї частини додаю какао, дві столових ложки. Не повна. Тут у мене є десь приблизно дві столових. Одна, Дві.
Я думаю, ти так дивишся, будеш нюхати зараз.
Та, буду нюхати какао.
Чи то какао?
Додаємо до кожної частини дрібку порошку для, для печива. Так, на кінчик.
Одна четверта чайної ложки.
Перемішуємо.
Як буде одна четверта?
Так і буде.
Ділимо ложку на чотири.
Пів, пів ложку.
Ділимо ложку на чотири частини.
<laughs> Гарно перемішаємо все.
І одна частина то буде одна четверта.
Так, Юрку, так.
Може, хтось не знає, чого то.
Так, перемішали все. До білого тіста я додаю дві столових ложки ще борошна,
Щоб було біліше.
щоб було густіше. Юрко побіг пташки годувати, вже прибіг.
Фу.
А я змазую бритванку. Я змазую.
Прилетіли з лісу пташки.
Голодні. Все в снігу.
Так що пляцки пляцками.
А я змазую форму, хотіла сказати бритванку. У нас називають бритванка. Форма.
Не брита.
Як казав наш кум, знаєте той анекдот, я вже розповідала в попередніх. Знаєте, чого називається бритванка бритванкою? Тому що вона бритками помита. <laughs> Він казав, що бритванка вона вже чорна. Змазую форму топленим маслом. Гарненько. І будемо викладати тісто. Отаке в мене тісто вийшло. Пухнасте. Викладаємо по одній ложці. Ложка такого тіста. Ще візьму одну. Ложка коричневого. Біле, коричневе. Тому пляцок буде красий. Біле, коричневе.
Постав ще тут відразу коричневе.
І відразу тут коричневе покладу Юркові. Зараз ложка мені втопиться. Біле. І тут біленьке.
Ще раз тут біленьке.
І ще раз тут біленьке.
В шахматному порядку.
В шахматному порядку, так.
Я буду грати білими, а ти чорними.
Ти, Юрко, просто знімай мовчки. Бо зараз договоришся. І починаємо по-новому. Там, де чорне, ложимо біле. А там, де біле, покладемо чорне. А тепер даємо коричневе тісто. Там, де біле було. Докладаю. Все. Розложили. А тепер зробити хвильки різні. Ставимо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Я скажу, скільки хвилин вийшло.
Вийде.
Скільки хвилин вийде. Юрко мене виправляє все.
Чекаємо.
Чекаємо. Пройшло тридцять п'ять хвилин. Юрко вже хоче пляцка, немає терпіння, витягую. Виймаю з духовки.
Ух ти.
Гарячий. Такий, такий красенький вийшов.
Як хвилі на морі.
Красенький. Тепер будемо чекати, щоб він трошки вистиг. Почекаємо, час пробіжить швидко. Ну, дуже смачний. Він має смак, знаєте чого?
Манки.
Колись в Радянському Союзі ще, хто з минулого століття пам'ятає, такі сметанники були. Пам'ятаєте, може? В школі давали <laughs> завжди. То тільки люди з минулого століття пам'ятають.
Можна подумати, там манка йшла.
Я не знаю, що там йшло, ну там щось йшло, але в принципі там є рецепти того сметанника. Точно такий самий смак має. Мені. Не знаю, може ще комусь буде по-іншому. Готуйте, дуже смачно.
Давай, може, зробимо два коржі і перемажемо тим
Не хочу я перемазувати, вже і так вистачає цукру.
сметанковим кремом.
Вже вистачає цукру тут. Я вже його покромсала, бачиш, кусочками.
І буде сметанник.
Ти вже не можеш. Я тобі дам сметани, помакаєш собі. Ну, дуже смачно. М-м.
Він такий всередині як кекс, як щось.
Все, давай закінчуй, бо я хочу. Я вже хочу його їсти.
Зараз закінчую вже жувати. Біжу готувати чай. Друзі, таке в мене вийшло відео з пляцком красим. <laughs> Красий пляцок. От він так виглядає. Так його мама моя пекла, готувала. І він дуже смачний. Печіть, не пожалкуєте. Кому сподобалося випікання пляцка, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал. Обов'язково підпишіться, вам це нічого не коштує. А наше відео буде більше показувати. До нової зустрічі в новому відео. Па-па!
До побачення.